За підтримки міських органів влади, волонтерських організацій сьогодні на базі Мар'їнського будинку культури Нестеренківської сільської ради проводиться захід, який називається «Пісні, народжені в АТО». Також під час цього заходу, користуючись нагодою, мною будуть вручені присутнім в залі учасникам АТО нагороди, відзнаки, нагрудні знаки, відзнаки начальника Генерального штабу за участь в проведенні антитерористичної операції.
Хлопці-фронтовики, автори пісень, розказали, що саме надихало творити і чому так морально важливо, коли пісня йде у бій.
Спонукало на творчість це бій в Дебальцево. Ми тоді тримали, трималися в, в населеному пункті Логвінова. Ми тримали коридор для наших хлопців, щоб виходили з Дебальцева. І тоді погиб наш побратим, двадцятитрьохлітній хлопець. І я все ніяк не мог простити, що я не зміг допомогти йому тоді, коли він був поранений. Нам потрібно було подавити огонь противника. Ми вели бій. Тільки після того, як ми трошки вже подавили противника, ми змогли до нього підповзти, забрати хлопця. Ну, на жаль, вже було поздно, він істік кров'ю. І щоб не зійти з ума цього всього, почав себе шукати в творчості.
Основная мысль – это, конечно, оставаться человеком, оставаться патриотом на деле, а не на словах. Любить свою землю, любить своих побратимов, свою семью. Мое мнение такое, что если мы будем любить, мы победим.
Хочу просто подякувати хлопцям, які мужньо стояли і стоять зараз отам на східних рубежах, які в перві дні оцього всього війни неоголошеної зробили, як кажуть, шагнули, зробили кроки, пішли на війну, а тепер у них є мужність, є інтелект, є душа, яка вилилася в цю пісню, яку ми сьогодні, я думаю, з великою душевною вдячністю заслухаємо. Просто спасибі. Спасибі, звичайно, волонтерам.
Серед глядачів і діти учасників АТО. Кажуть, співаючи татусі стають зовсім іншими, щирішими і ніжнішими.
Я вважаю, що мій тато герой.
Я хочу побажати, щоб він скорее вернувся домой, і його рани загоїлись, і осколки всі убрали.
Олександр Петрушкевич, Сергій Коломієць, Полтавські телевізійні новини.